Всім привіт! Сьогодні я приготую морквяний пиріг, рецепт якого хотіли отримати всі наші знайомі, коли спробували його вперше. Існує багато різновидів морквяного пирога, але за нашим рецептом точно вийде все як треба. Нам знадобиться 300 г борошна, 400 г натертої моркви, 150 г цукру, 130 г рослинної олії, 3 середніх яйця та спеції, 10 г розпушувача, ванільний цукор та чайна ложка соди, а також половинка лимона. В миску розбиваємо 3 яйця кімнатної температури. Додаємо 150 г цукру і сюди ж ванільний цукор. Збиваємо суміш міксером на середній швидкості до утворення піни і розчинення цукру. Просіюємо в суміш борошно, спочатку половину від загальної кількості. Додаємо 10 г розпушувача, чайну ложку соди і щіпку солі. По бажанню, якщо любите, можна додати ложку кориці. Повільно перемішуємо тісто ложкою. Просіюємо борошно, що в нас залишилось, і знову все перемішуємо. Тепер додаємо головний інгредієнт – 400 г свіжої моркви, яку я почистила та натерла на крупній терці. Додаємо цедру половинки лимона та сік половинки лимона. Додаємо 130 г рослинної олії і добре все перемішуємо, поки морква рівномірно не розподілиться по тісту. Пересипаємо все тісто у форму для випікання. На дно я попередньо виклала пергамент. Розподіляємо масу по формі і вирівнюємо ложкою, щоб пиріг рівномірно піднявся під час випікання.
Ставимо пиріг в розігріту духовку та випікаємо 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Я перевіряю пиріг на готовність зубочисткою або гострим ножем. Вони мають сухими виходити з пирога. Даємо пирогу охолонути та виймаємо з форми для випікання. По бажанню можна посипати пиріг цукровою пудрою або прикрасити ягодами чи кремом. Пиріг виходить ніжним, трохи вологим, а смак моркви не відчувається. Обов'язково приготуйте морквяний пиріг за нашим рецептом, адже він виходить дійсно ідеальним. Смачного!